Подякуймо Богу за рідні Карпати, за затишок, святість батьківської хати, за голос трембіти, овечі отари, за спів коломийок, що линуть за хмари, за край смерековий, за буки, ялини, за скелі веселі, у квітах перлинах, росою і сонцем ранковим умиті, за гори й долини найкращі у світі. О рідні Карпати, плаї й полонини, що ваблять до себе щомиті й щоднини. Хто тут народився, лиш їм вірним буде, і голос трембіти повік не забуде. Щоб завжди шуміли п'янкі водограї, ліси молоді, щоб шуміли у краї. Шануймо, любімо рідненьку землицю і вічно студену карпатську криницю. Молімося Богу за наші Карпати, за дерево роду, за батька і матір, за діток щасливих, душею багатих, котрі пам'ятатимуть пісню крилату.